Румунські південні Карпати, близько 20 кілометрів від Сібіу, другого найбільшого міста Трансильванії. Найвища вершина тут понад 2000 метрів. Чудова місцевість для прогулянок та скелелазіння. Із листопада по кінець березня гори вкриває сніг. Юліан Пенеску та Адела Даду народились у цій місцевості і прекрасно в ній орієнтуються. Вони працюють провідниками, супроводжують групи туристів. Мандрівників приваблює в цих ландшафтах їхня загадковість.
This area is very interesting for tourists because it's quite wild. So what we do and what we challenge tourists coming here is try the unmarked path.
Ця місцевість цікава туристам, тому що тут так багато нерозвіданих куточків. Ми заохочуємо відвідувачів користуватися дикими нерозміченими стежками крізь ліси до гірських полонин.
So the wild ones, I so call them like that, through the woods, on the plateaus or on the glades.
Ми відкриваємо природу, і це заворожує людей.
We try to discover nature. And this is why people enjoy coming here.
У Трансильванії пропонуються одноденні екскурсії від 1 до 9 годин, залежно від фізичної форми відвідувача. Гіди Адела Даду та Юліан Пенеску беруть за свої послуги близько 100 євро. Хто цікавиться історією, може відвідати Б'єртам, селище за 70 кілометрів від Сібіу. Посеред населеного пункту височіє мальовнича церква-фортеця. Вона була збудована на початку 15 століття не лише як резиденція трансильванського єпископа, а й як фортеця. У регіоні Трансильванії збереглося понад 150 таких оборонних споруд. Священник Ульф Циглер ще з 95-го року опікується громадою в Б'єртамі.
Biertheim hat eine besondere Ausstrahlung dadurch, weil die Kirchenburg nicht wie eine klassische Kirchenburg aussieht, sondern sie wirkt eher wie ein Schlösschen auf der kleinen Anhöhe mit den vielen Türmen, die heute noch erhalten sind, insgesamt 7 Türme stehen noch auf der Burg in dreifachen Mauern.
Б'єртам має особливий шарм завдяки тому, що його церковна захисна споруда не класичного вигляду. Вона радше схожа на замок. На невеликому підвищенні розташовано 7 веж, які збереглися до наших днів. Мур потрійний. Багато церков фортець мають лише подвійний або простий мур.
Viele Kirchenburgen haben doppelte oder einfache Mauern heute.
І той факт, що майже вся ця споруда витримала випробування часом.
Und die Tatsache, dass also fast die ganze Befestigungsanlage heute noch erhalten ist.
У внутрішньому дворі церкви ще є оригінальні предмети оздоблення. Двері до ризниці мають 19 засувів. Вони отримали в 1900 році першу премію на всесвітній виставці в Парижі. Вівтар складається з 28 ікон і є найбільшим у Трансильванії. З 93-го року Б'єртам охороняється ЮНЕСКО як всесвітня спадщина культури.
Трансильванія відрізняється своєю різноманітністю. Це не лише строкаті ландшафти. Регіон – цікава суміш німецького, угорського та румунського впливів. Про життя у середньовічних селищах туристи можуть довідатися в Гура Риулуй, маленькому містечку біля підніжжя Карпат.
Ziua.
Швачка демонструє, як створювались народні вбрання.
Și face și pentru copii mai mici.
This is something that we still try to keep and preserve.
Традиції – це те, що ми маємо берегти.
This is our identity. This is what we have left from our ancestors, from our grandfathers and grandmothers.
Це наша ідентичність. Це те, що залишили у спадок наші пращури, прадіди. І ми бачимо, що дедалі більше туристів цими традиціями цікавляться.
And we have noticed that more and more tourists are interested in such traditions.
Гори, ліси, первозданність. У Карпатському регіоні є багато можливостей відкрити щось нове.